Ви маєте зрозуміти, що вже два роки триває війна і, по суті, в самих найгарячіших локаціях працюють наші співробітники. І сьогодні це не просто там виконання задачі чи функціональний обов'язок. По суті, це велика наша місія і наша справжня історична відповідальність. Служба безпеки України сьогодні працює і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, і в тилу ворога на території Російської Федерації. Коротко зупинюсь на окремих напрямках, почну з морського компоненту. Це була надважлива задача Верховного Головнокомандувача, було також відповідне рішення Ставки, тому нами було створено декілька цікавих нових розробок, а саме два надводних дрони. Один з них Sea Baby, це наш флагман, по суті, це багатоцільова платформа, і наразі ми її використовуємо не лише в режимі камікадзе, а й для дистанційного мінування, і для інших заходів, але знову ж таки не буду забігати вперед і розкривати наших задумів ворогу. Ну і морський надводний дрон типу «Мамай». Відповідні відпрацювання за допомогою Sea Baby – це одинадцять ворожих кораблів, і частина з них фактично ушкоджені безповоротно, частина з них перебуває на ремонті в російських доках і ще там не за один, не за два роки зможе повернутися до того, щоб вийти в море. Також за допомогою цих дронів ми успішно вразили Кримський міст. Відбулося це двадцять восьмого липня минулого року. По суті, спрацювали по залізнодорожному сполученню і автомобільному сполученню. Ви маєте розуміти, що Кримський міст, він не відновлений ворогом повноцінно і наразі він не використовується для логістики ворожої, а саме для переміщення зброї, засобів ураження, тобто їх Б К. Це все вони тянуть за рахунок паромних переправ. Проте, якщо ми говоримо за міст, то ми маємо зупинитись на тому, що вперше його ми вразили ще восьмого жовтня двадцять другого року, а саме на наступний день після сімдесятиріччя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова, всі ви пам'ятаєте той ранок, коли успішне вогневе враження, а саме двадцять одна тонна в тротиловому еквіваленті. На той час ми зайшли з суші, операцією займався я особисто і ще моїх два надійних побратима. Окрім роботи в морі, ми ефективно працюємо в повітрі. Сьогодні багато дуже в нас відповідних трофеїв і, по суті, робота повітряними Б П Л А, вона розділена на декілька зон. Зокрема, це лінія фронту і двадцять кілометрів вглиб ворога, двадцять кілометрів сорок, від сорока до ста двадцяти і сто двадцять кілометрів плюс. Всі ви є свідками того, скільки військових об'єктів вражено, комплекси Пе Ве О, навіть е, їх аналогов нет «Тріумф», велике Пе Ве О, вартість якого ярд двісті доларів, навіть це, цю систему Пе Ве О ми успішно вразили. Якщо ми глянемо навіть крайніх два місяці, скільки нафтопереробних потужностей ворожих були успішно вражені. По суті, на одну третю ми скоротили експорт нафтопродуктів, а п'ятдесят п'ять відсотків їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. Якщо ми говоримо безпосередньо про роботу на лінії фронту, то результати кажуть самі за себе. Лише за минулий рік п'ятсот шістнадцять танків. Це повне, повне знищення, все з відеопідтвердженнями. Я не беру до уваги пошкодження. Окрім цього, реби, інші бронемашини, багато всього іншого. Ну і не буду зупинятись, зрозуміло, жива сила нашого супротивника. Над цим працює Центр спеціальних операцій «Альфа», Департамент військової контррозвідки, контррозвідка, ДЕКІП, а також всі наші інші підрозділи. Проте не буду затримуватись на мілітарному компоненті. Всі знають, що серцем вітчизняної спецслужби є контррозвідка, і ми перейдемо до контррозвідки. сорок сім агентурних мереж виявлено і затримано минулого року. Понад дві тисячі держзрадників запідозрено, затримано з початку війни і понад п'ять тисяч колаборантів. сорок сім агентурних мереж. Для вашого розуміння, це, знаєте, можна сказати, це справжні гадюшники на тілі неньки України. Це негідники, які працювали на ворога. І сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів. Як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської і Київської області, готували вогневе враження нашого Пе Ве О «Петріот». Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні Бе Пе Ел А. До цього по задачі Еф Ес Бе вони пройшли відповідні курси операторів. Вибачаюся. Або агентурна мережа «Серб» в Дніпрі, яка діяла там довгий час, ми її документували, і було затримано вісім чоловік. Всі вони працювали на ГРУ ГШ і е, велику кількість інформації збирали і передавали ворогу, в тому числі організовували ракетні обстріли. І всі ми пам'ятаємо той страшний, скорботний по-справжньому момент, коли загинуло багато цивільних і ракета потрапила до звичайного житлового будинку. Це також була їхня робота. Сьогодні вони дають уже викривальні покази.
Наприклад, найбільша агентурна мережа, вона була в Миколаївській області і нараховувала тринадцять чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів і, повірте мені, ворог не пройде повз нас. До речі, держзрадники наразі отримують від дванадцяти до п'ятнадцяти років. У нас суд процесуально незалежний, ми ні в якому разі не втручаємося, але в середньому саме такі терміни позбавлення волі. Хоча є й багато пожиттєвих. Наприклад, як прокурора Миколаївської міжрайонної прокуратури, очільник, який бажав стати прокурором області, Еф Ес Бе йому пообіцяло цю посаду. Зливав все, що можна було, вибачте, тільки злити. Сьогодні вже він засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення. Перейдемо до релігійного кейсу. Ця тема всіх цікавить.
Давайте, у нас одна хвилинка залишається просто.
Плюс, прискорююсь, сімдесят три провадження, двадцять два вироки відносно священнослужителів. Той, хто під рясою із кадилом вчиняє злочини проти основ національної безпеки, для нього немає жодної індульгенції. Також ми їх відповідно документуємо. Якщо ми перейдемо швидко до інформаційної безпеки, я відмічу наш ДЕКІП. Сьогодні ДЕКІП – це симбіоз спецпризначенців і тих, хто займається інформаційною безпекою. Ви маєте розуміти, що ворог, окрім агентурного проникнення, він займається технічним проникненням. І, по суті, сьогодні працюють мобільні групи в силах оборони, наші мобільні групи, які виявляють дані проникнення. Я вам скажу відверто, з початку війни у нас виявлено сім ворожих Ш П З. Ш П З – це шифрована програмна закладка. Тобто це той жук, який ворог дистанційно поміщає в телефони наших представників сил оборони, а потім отримує інформацію. Це все виявляється, локалізовується, ну але з свого боку ми проводимо кібернаступальні заходи по відношенню до ворога. З зрозумілих причин деталей розповідати не буду.
Дякую.
З врахуванням браку часу ви мене підганяєте, я скажу одне, що, повірте, Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини.
На жаль, так.
І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги – це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети. Я дякую всім за увагу, з великою повагою до кожного з присутніх і до глядачів. Дякую.
Дуже дякую.